Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися такою цікавою інформацією, яку сам нещодавно прочитав і думаю, ну обана, ще такого не чув, що українці впливають на майбутнє Польщі. І це пов'язано з тим, що українці масово отримують громадянство Польщі. Ви, до речі, би хотіли, перебуваючи в Польщі, отримати польське громадянство? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ми зараз більш детальніше про це поговоримо. Є конкретні цифри, скільки громадян України отримало громадянство і яким чином це може впливати чи не впливати на ситуацію в Польщі і взагалі на Польщу. Дуже вас попрошу підтримати це відео та не забувайте підписуватись. А для тих, хто зараз в Польщі має, наприклад, автомобіль на польській реєстрації чи на українській реєстрації, я рекомендую звертатися за страховим полісом до компанії StarMac Finance. Ви зараз бачите телефони на екрані. Немає різниці, в якому воєводстві ви перебуваєте, де саме в Польщі ви є, вам допоможуть в будь-якій точці Польщі знайти найкращий варіант страховки на автомобіль. Якщо вам потрібна страховка на нерухомість чи будь-яка інша страховка, також телефонуйте на цей номер, з вами зв'яжуться, вам пояснять, вам допоможуть. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на сторінку StarMac Finance. Заходите, читаєте, цікавитесь, телефонуєте і отримаєте страховку за найкращою та найвигіднішою ціною. Зараз дуже багато інформації з'являється про українців в Польщі, про українських біженців, про їх допомогу і все з тим пов'язано. І, звичайно, я вже не один раз говорив, що є кандидати в президенти, а це все перед виборами в президенти, які підтримують Україну та українців. Інші, не дуже підтримують Україну та українців. Тобто не потрібно допомагати, потрібно врізати, не давати і тому подібне. Ну і, звичайно, Конфедерація – це політична сила, від якої теж є кандидати в президенти, говорить, що українці вже зовсім скоро будуть впливати на все, що відбувається в Польщі, і будуть вибирати своїх політиків, і будуть змінювати політику Польщі. І все таке погане і недобре, натискаючи на звичайних поляків, які починають задумуватись, а може дійсно, а їх же так багато, а вони будуть змінювати, а ми в себе вдома, а як ми це можемо допустити? Це звичайна проста маніпуляція, тому що є конкретні цифри, скільки українців отримало громадянство в Польщі. І це не є надзвичайно страшна така цифра, яка би могла якимось чином на щось вплинути. Але це роздувається, про це говориться, і якась частина поляків в це починає вірити. Також хочу зауважити, що отримати громадянство Польщі можна двома способами. Це громадянство від президента і від воєводи. Від президента Менший відсоток позитивних децизій, від воєводи більший відсоток позитивних децизій, хоча і там, і там є відмови. За даними Міністерства внутрішніх справ і адміністрації, у період 2014 року та 2024 років польське громадянство отримали 41 983 українця. Тобто майже 42 тисячі українців отримали польське громадянство. Населення Польщі 37,5 мільйонів громадян. Якщо співставити ті дві цифри, то відсоток українців, які отримали польське громадянство, там буде 0,001 тисячна, якщо я не помиляюся. І яким чином це може вплинути на політику в Польщі, на якісь рішення і взагалі на Польщу в цілому, не знаю. Те, що українці мають багато карт побиту, тимчасового, сталого побиту, це одне. Те, що значна частина українців не подається на польське громадянство, багато є і відмов в тому числі, це теж факт. І навіть сьогодні, перебуваючи в Польщі майже 2 мільйони громадян України, близько мільйона по статусу Укр, по-перше, немає такого закону, який би враховував стаж перебування українців по статусу Укр до, наприклад, плюс до громадянства. Ну, в середньому від 8 до 10 років потрібно перебувати в Польщі, щоб отримати громадянство Польщі по конкретних документах. На даний момент не існує ні закону, ні устави, який би регламентував, що українець по статусу Укр, який заїхав там після 22-го року, маючи всі документи, потім в майбутньому може також врахувати їх до отримання громадянства. Немає. І я не знаю, чи це буде враховуватись. Думаю, що не буде. Хоча я можу помилятися, я не знаю. Тобто устави можуть прийняти якусь уставу, можуть прийняти якийсь закон, який буде це регламентувати. Поки що немає. Поки що українці на тимчасовому захисті – це і українці на тимчасовому захисті, які в майбутньому поки що немає такого, щоб вони могли якимось чином там подаватися на громадянство. Тому це також зараз можна не враховувати. Звичайно, якщо би була така устава, що всі, хто має статус Укр, в майбутньому можуть податися з коротшим терміном отримання громадянства Польщі, я думаю, що багато би могло на рахунок цього задуматися і значна частина податися в такому випадку на громадянство. Ну, в майбутньому, звичайно. Але поки що нема такого. Про це говорити зарано, заскоро. І, звичайно, що коли ось така інформація десь випливає, вона корисна тільки певним групам в Польщі, які націлені на конкретних людей, на конкретних виборців. Ви знаєте, що багатьох поляків можна на це натиснути, що понаїжджали дуже багато, в них є там допомоги, ну то вони ще й подаються на громадянство, а ще масово, треба з тим щось робити. І, звичайно, до свого грона виборців, забрати тих, хто десь там ще думає, не знає. І тут якраз представники Конфедерації дуже активно працюють, в інтернеті розповсюджується таку інформацію, що українці масово отримують і будуть отримувати громадянство Польщі. Але такого не буде, навіть якщо громадяни України там через 5 років отримають там не 40 тисяч громадянств, позитивних децизій по громадянству, а нехай 100 тисяч, то це все одно ніяким чином не впливає на політику Польщі, не впливає на те, що Польща робить, на те, що Польща приймає і тому подібне. І, звичайно, що цього буде недостатньо, щоб в польському уряді, в польському парламенті чи подати на президента про українського кандидата, виходця з українських біженців і тому подібне. Ну, тобто я вже таку фантастику розповідаю, але це те, що може вам зустрічатися в інтернеті, це те, що можуть зараз розповсюджувати певні представники партій конкретних, для того, щоб до себе заманити тих поляків, які ще не вирішили. А це буде робитись і далі буде активніше пропагуватися різна інформація про українців в тому числі. Тому що передвиборча гонка – це брехня на брехні, ми з вами про це знаємо, і там кожен представник буде розповідати такі байки, в які буде складно повірити, але в які захочеться повірити. І тут хто більше і краще, яскравіше бреше, той і отримає пост президента. Ну там чи пост прем'єра, ну там чи пост представника в парламенті, чи будь-де інше. Я зараз говорю не тільки за Польщу, а взагалі за всі країни і за передвиборчу кампанію. Згадайте, коли в Україні була передвиборча кампанія, що обіцялося, і не тільки останню, а й попередні всі. Так само польські кампанії, французькі, італійські, німецькі і тому подібне. Тому обіцянки перед виборами і інформація перед виборами зовсім відрізняється від того, коли приходять до влади вже повноцінно представники, які перемогли, і починають втілювати в життя те, що вони обіцяли. Не завжди вони втілюють в життя те, що вони обіцяли, і не завжди навіть до того повертаються і згадують, що вони таке говорили. Потім, звичайно, на прямих ефірах десь там журналісти задають питання, а ви там обіцяли ось це. Що там, як там? Ну і там, хто вміє гарно відійти від цього питання, той десь іде. Але до чого я веду? Що як би там Польща, поляки і представники різних партій не переживали, українці ніяким чином не впливають на політичні баталії в Польщі, на політичне життя в Польщі. На економіку частково впливають, допомагаючи економіці Польщі розвиватися скорше і сильніше. Це факт, так? Це відбувається, тому що 2 мільйони громадян України, з них, напевно, близько півтора, може трошки менше, мільйони працюючих українців які щоденно працюють, сплачуючи податки, піднімають економіку Польщі. Це факт. Тут ніхто не поспорить, навіть самі там затяті політики в Польщі, які не зовсім підтримують українців, Україну, не мають фактів, щоб цю річ спростувати. Тут все так і є. Але щоб українці впливали на якусь політику, на політиків і потім в майбутньому там в цілому на Польщу, такого зараз я не бачу, це якась фантастика. Але це також є в інфопросторі Польщі від різних політичних сил Польщі. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.